Вітаю, друзі! Для того, щоб попрацювати з Evolution CMS, не обов'язково потрібно мати власний хостинг, чи віртуальний хостинг, чи будь-який хостинг. Головне, щоб у вас на комп'ютері було встановлено Docker. А як підняти Evolution CMS в Docker, я підготував інструкцію, і зараз ми згідно цієї інструкції з вами запустимо чисто встановлення Evolution CMS в Docker. Припустимо, що у вас вже встановлено та налаштовано phpstorm, а також встановлено та налаштовано Docker. Отже, почнемо. Я створюю в папці проєктів директорію Evo for Docker. Перевіряю, щоб вона була пуста, відкриваю її в phpstorm і починаємо встановлення Evolution CMS. Важливо, щоб в папці Docker не було ніяких директорій, типу ось ідея, бо через Composer не встановиться. Composer не дасть встановити нічого, тому що директорія не пуста. Отже, видаляємо цю папку ідея, вона нам потім створиться сама. І починаємо встановлення Evolution з такої команди. Прописуємо її. Інструкцію я прикріплю до відеоролику, тому нічого вводити руками не буду. True програмісти так не роблять. Пішло встановлення. Скачування. Інсталяція. Це може бути доволі довгий процес, тому зачекаємо. Так, дочекались того, що у нас випало в помилку. Таке може траплятись. Це трапилось через те, що у композера не вистачило часу на певні операції, які він проводить всередині під час встановлення репозиторію, під час розгортання репозиторію. Що для цього, якщо ми впіймали таку помилку, що нам треба зараз зробити? Знову заходимо в директорію нашу і видаляємо знову всі файли, тому що ми будемо встановлювати ще раз, але на цей раз ми вже будемо встановлювати іншою, трішечки іншою командою. Ця команда виглядає так. Зараз я вам її покажу. Вставляємо команду і звернемо увагу, що тут стоїть Composer Process Timeout 600. Тобто ми даємо 600 секунд на виконання довготривалих завдань композеру. І ми робимо це через локальну змінну Composer Process Timeout. Запускаємо. Знову пішло встановлення. Це теж займе трохи часу. Все, процес інсталяції завершено. <clears throat> Тепер нам потрібно запустити Docker. Композер відпрацював і встановив нам Evolution CMS із головної гілки, яка наразі 3.2x. Для того, щоб нам запустити Docker, ми використаємо пакет Salo. Переходимо в папку Core, Artisan і виконуємо команду salo install. Запускаємо. Вибираємо MySQL базу даних. Все, Salo встановлено. І згенеровано файли. А, ні, ще не згенеровано. Зараз будемо генерувати файли композера. Наразі згенеровано файл env. Можемо на нього навіть глянути. Ось отакий він. Так, тепер запускаємо збірку контейнерів Docker через команду salo build. Пішла збірка. Docker запускається на PHP версії 8.2. І так як ми обрали в якості бази даних MySQL, теж, здається, 8 версії. Все. Build закінчився. І тепер ми можемо запустити наш контейнер за допомогою команди salo up. Запускаємо. Тобто піднімаємо наш контейнер в режимі демона.
Так, контейнер став. Зверніть увагу, що ми будемо працювати далі з контейнером evo.php. Evo.php, його повна назва Evo for Docker. Це назва нашої директорії, в якій знаходиться проєкт. І через тире evo.php. Ну і далі індекс 1. Для того, щоб увійти всередину контейнера, ми використаємо команду docker exec -it evo docker evo php 1 і bash. Все, ми знаходимося всередині нашого контейнеру. Для того, щоб переконатися в тому, що контейнер запустився і наш Evo Evolution встановились, йдемо на localhost, запускаємо в браузері localhost. І ми бачимо, що в нас з'явилось вікно привітання з інсталятором Evolution CMS. Ми можемо його інсталювати через веб, але я більше довіряю, ну не довіряю, а мені зручніше і простіше встановлювати через консоль. Отже, ми зайшли всередину контейнера нашого, того, що ми щойно створили та запустили. Нам потрібно перейти в директорію install. Cd install. Далі, в директорії в цій нам необхідно виконати команду встановлення. Вона досить довга, тому я її вводити вручну не буду. Давайте подивимось, які параметри ми використовуємо під час встановлення завдяки консолі. До речі, таку команду встановлення ви можете використовувати і на віртуальному сервері чи локальному сервері, якщо ви запустили щось на кшталт Денвера, наприклад, на вашому комп'ютері. Тобто далі все, що не використовує команду salo або Docker, це вже все таке саме, як і робота на звичайному сервері. Отже, за допомогою команди PHP запускаємо cli install PHP, тобто це файлик, який займається встановленням консольним. Type install 1, тобто ми інсталюємо. Type install равно 1 означає, що ми інсталюємо. Database type MySQL, тому що ми в контейнері підняли базу даних MySQL.
Далі, Database MySQL Server. Database MySQL Server, тобто Database Server, у нас це сервер MySQL. Це така конфігурація в Docker. Де ми можемо це побачити? Відкриваємо файлик docker compose YAML, котрий у нас створився, і бачимо, що у нас розділ MySQL так і називається MySQL. Наступне. Назва бази даних Evo. Це ми вже можемо бачити в нашому файлі env. Бачимо Database Evo. Користувач бази даних Homestead. Будь ласка, це теж ми бачимо в нашому файлі env. І пароль бази даних password. Коли створювався контейнер, було створено базу даних, дані підтягнулися із файлу env. Далі. Префікс бази даних Evo. Це вже ми вибираємо в нашому інсталяторі. Тобто тут ми задаємо, що префікс бази даних буде Evo. Далі CMS-admin – це ім'я користувача, першого користувача, який буде мати адміністративні права. Оці змінні, які починаються з 2 мінуса CMS, зверніть на них увагу, бо цією змінною CMS-admin, CMS-admin email, CMS-admin password, цими змінними ви створюєте користувача в системі Evolution CMS, ну, з відповідними логіном та паролем. Тому використовувати адмін та password, просто CMS-admin admin, отаке, та такі параметри під час інсталяції не рекомендовано. Тобто ви маєте встановити власного користувача і бажано, щоб він не називався адмін, тому що це не секюрно. Ну і пароль має бути якийсь складний. Потім мова встановлення. Ну, я вибираю англійську, можна українську. І останній параметр Remove Install. Цей параметр вказує нам на те, що після вдалої інсталяції видалити папку Install. Ось ми бачимо, що в нас є директорія Install. Після вдалої інсталяції її має бути видалено автоматично. Запускаємо команду цю на виконання. Пішов процес інсталяції Evolution CMS вже з налаштуванням бази даних та встановленням всіх необхідних пакетів, які входять в склад Evolution CMS. Все.
Нам сказало, що директорію install видалено. Отже, інсталяція пройшла вдало. Давайте вийдемо в кореневу директорію. Вийшли. Подивимось, що нам показує браузер. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що в нас Evolution CMS встановлена. Заходимо в адмінку. Адмінка, нагадаю, це піддиректорія менеджера. Все, ми тут встановили адмін, пароль. Заходимо. Ми війшли в панель адміністратора. Потрапляємо одразу ж так, як ми щойно встановили Evolution CMS, в розділ конфігурації сайту. І наше перше, що ми повинні зробити, це зберегти системну конфігурацію Evolution CMS одразу після встановлення. Це перше, що нам необхідно зробити, для того, щоб надалі запрацювала система. Отже, тут все залишаємо типово. Ну, ви можете налаштувати на власний смак. Єдине, що я зроблю, це суфікс посилання на слеш заміню. Все інше залишаємо як є. Або ж ви можете почитати та налаштувати, ну, на ваш власний смак. І зберігаємо. Зберегти і закрити. І ми потрапляємо на головну сторінку адмінпанелі. Все, тут немає нічого вже далі особливого. Далі ми працюємо, як і має бути, з Evolution CMS. Ось, будь ласка, у нас встановився перший ресурс. Все. Все. Переглянути сайт можна звідси. Переглянути головну сторінку сайта. Все. Встановлення пройшло вдало. Evolution CMS працює. Наразі у нас версія Evolution CMS 3.2.4. Будь ласка. Якщо ви хочете зупинити Docker, то ви використовуєте команду salo install down. Тобто тут ми пишемо exit, щоб вийти з контейнера, і запускаємо артисановську команду salo down.
Зупиняємо контейнер. Все, контейнер зупинено. Переконуємо, що контейнер зупинено. Оновлюємо сторінку в браузері і бачимо, що все. Наш Docker-контейнер вже не працює. Отже, ми з вами сьогодні провели процес інсталяції та запуску Evolution CMS в середовищі Docker. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.